Важливість кожного донату, як і чому важливо доєднатися. Фонд UAre Strong разом з ЛІНКАСТР ДЕМІНІНГ розпочинає волонтерську діяльність з гуманітарного розмінування деокупованих територій України. Ручне розмінування під проводом професійних демінерів все одно залишається одним із найнебезпечніших процесів після військового відновлення. Адже окупанти залишили сотні тисяч вибухово-небезпечних предметів під різним виглядом. В землі, в оселях, в предметах побуту, на дитячих майданчиках і в звичайних іграшках. Для того, щоб зменшити ризик травмування і підвищити безпеку працівників, а також щоб пришвидшити повернення українців до своїх рідних земель, ми націлені придбати якомога більше зразків спеціальної розмінувальної техніки. Тільки разом ми зможемо допомогти зберегти життя наших захисників. Приєднуйся до нашого волонтерського штабу. Сучасні європейські технології, такі як DOK-ING MV4, ArbTrac 400, Bozena 5 та GSC 200, ефективні в розмінуванні. Вони можуть обробляти понад 24 тисячі квадратних метрів за добу. Ці машини безпечні, оскільки дозволяють дистанційне керування. Найближчим часом ми опублікуємо основні характеристики та переваги кожного із зразків, їх роботу та вагомість в процесі розмінування. Кожний донат, кожна гривня, кожний поширений пост наближує нашу спільну мету до втілення в реальності. Країна починається в кожному з нас. Країна починається з тебе.